Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК Провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71.
«Пошук» виставку з такою назвою представила Таїсія Кабин. Експозиція включає 18 портретів людей різних національностей. Їх художниця розмістила в Косівській мистецькій школі. З мисткиною спілкувалася косівська кореспондентка Марія Струк.
Портрети людей різних національностей 22-річна Таїсія Кабин почала малювати 2 роки тому. Дівчина живе неподалік Косова у Смодній. Вона із славетної династії Ходанів. Талановита художниця, випускниця Косівського інституту. Навчалася на відділі художні вироби зі шкіри. Цього року закінчила ступінь магістра. У 2018-му дівчина вступила до Чернівецького університету, де й презентувала вперше портрети. Там здобуває економічну освіту. Але покликання художника дає про себе знати.
На тій виставці були більшість цих робіт представлені, деякі я залишила, бо вони були більш такі сирі, а деякі я ще домалювала на протязі декількох місяців і вирішила тут їх уже показати. З 18-го року я почала працювати над портретами людськими, над вдосконаленням своїх технік у графіці і живописі.
Рисунок та живопис – захоплення, якому художниця приділяє левову частку свого вільного часу.
Остання моя робота – це африканська дівчина, але більш стилізована в українському стилі, тобто поєднати непоєднане. Основна концепція цієї виставки – це пошук. Тобто спочатку я малювала портрети, вчилася, пізніше вирішила не просто перемальовувати їх з фотографії готової, а давати ще щось своє, шукати різну символіку.
Обличчя майбутніх картин дівчина знаходить в інтернеті. З часом мріє подорожувати країнами світу. В планах намалювати портрети людей різних національностей у традиційному гуцульському вбранні, а гуцулів зобразити у екзотичному одязі – японському кімоно, індійському сарі або мусульманській паранджі.